Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Як ви бачите, ми вже вдома. Вчора ввечері приїхали з дачі. Ось, зустріли гостей, відсвяткували день народження подруги, так як я вам і казала. Ось, а вчора ввечері вже приїхали. Сьогодні зранку сходила вже на вії, зробила. Нарешті корекцію, ну не корекцію, а знову ж таки перенаростила, тому як я знімаю вії, ось, і роблю, ну, зняла те, що в мене залишилось, тому що вони дуже швидко в мене пооблітали. А сьогодні займаюсь хатніми справами. Вже поставила варити супчик, хоча вже ближче до вечора. Ось, але думаю, я вже сьогодні зроблю по максимуму, щоб на завтра було менше що робити. Тому вариться в мене бульйончик, вже картоплю закинула. Ось зараз буду прасувати. Я вже також поприбирала, відправила Нікусю на день народження до подруги. І, до речі, треба спробувати ось цей утюжок, відпарювач, да, який я замовляла з Тему, щоб залишити, я обіцяла залишити відгуки. І мені треба взагалі дізнатися, чи він працює, тому що, чесно кажучи, ми його то замовили. Я навіть не дивилась, працюючий він чи ні. І знаєте що? Хочу вам пожалітись. Пам'ятаєте, показувала я вам контейнери для сипучих, для круп, ті, що замовляла на Тему. Я ж їх поклала митись в посудомийну машину, і дивіться, що з ними сталося. Бачите? Вони просто деформувались. Чому ніде не вказано, що їх не можна мити в посудомийній машині? Так, ну тут написано, до мінус 30 вони витримують. І щось тут мінус 60. Ні, мінус 30 і 60 Цельсій. Ой, хто ж знав? І знаєте, жодного разу ними не користувалась. І тепер, ну ж, звісно, що кришечка сюди не входить. Тому, друзі, хто буде замовляти пластикові такі контейнери для круп, для сипучих, не мийте в посудомийній машині. Моя вам порада. Ось так. Я не знала, зіпсувала, але знаєте, що я хочу зробити? Я хочу спробувати нагріти феном Ось, і якщо в мене вийде, трошки вони будуть розм'якчити їх і вдягнути кришку. Можливо, якось ще вийде в мене врятувати. Всі деформувались. Ось, треба ще заглянути до відпарювача, чи взагалі він працює. Тому що він мені потрібен буде. І знімлю і залишу вам свій відгук, бо я обіцяла своїм дівчаткам улюбленим. Ось, а я пішла прасувати. До речі, відправила Никусю на день народження, але вона така бідненька в мене. Я вчора приїхала з дачі, а в неї вискочив ячмінь. Око сьогодні ось таке синє запливше, ну таке червоне воно. Я сходила в аптеку і, ну, в мене є краплі очні від ячміню. Вона користується, але поки що не допомагає. Я ще взяла ось якісь такі серветки, Блефавіс, да? Називається. Це треба протирати око. Взяла 4 штучки. Зранку Нікуся вже протерла. І ще в неї вискочив герпес. Уявляєте, йти на день народження, на дівішник. І вона так засмутилась, не хотіла йти, кажу. Але я кажу, заспокойся, там замаж, там протри, то-то, то-то і йди. Все буде в тебе гаразд. Це ж твої друзі, вони зрозуміють, ну ти ж ні в чому не винна. Ось, а від герпесу я взяла їй Вальтрекс. Хороші. Я якось приймала, мені порадила Ой, ви чуть не впали. Мені порадила косметолог, тому як якщо з'являються ці герпіси, рецидивуючі тим паче, то перед тим, як колоти губи, треба випити Вальтрекс цей, і після того також треба пити Вальтрекс, тому що цей, ну, те, що вколюють губи, коли трошки збільшують, може провокувати цей герпес, тому треба пити. Я якось пила, то мені допомогло. Тому я сьогодні і Нікусі купила, із-за того, щоб, знаєте, їй ще більше не рознесло. Так, супчик. У мене моркви немає. Ну, але я знайшла, в мене в пакетику я була заморожувала, напевно, було мені забагато, я вирішила не викидати цю потерту морквочку, а скласти в пакетик і заморозити. Бачите, яка я молодець. Хоч трошки буде. Суп не знаю поки що, який варити. Вже зелений борщ отуто, гороховий суп отуто. Тому просто зроблю, напевно, Якийсь гречаний. Не знаю, я вже не знаю, що мені готувати. Але голодними ж не будемо сидіти. Ось так, супчик хай в мене потрошечки вариться. А я йду прасувати за того, що в мене вже давно праска нагрілась. А ще бачите, яка в мене є книжечка? Ось така. Це я її залишила собі, скажімо так, на десерт. Ще не починала читати із-за того, що в мене ось є ще ця. Я її нещодавно почала читати. Трошечки пару сторінок прочитала. Ось, дочитаю і візьмусь за цю. Тому як перед цим я читала «Оніксову бурю». Це ось це моя любов. Ось цей цикл. «Із крові і попелу». Обожнюю. Хоч бери і перечитуй знову. Дуже мені подобається. Ну і, звісно, Фріда Макфаден мені подобається дуже сильно. Ось. Так, супчик в мене вже зварився. Компотик вже також зварився, вирішила зварити компотик. Ось, і на вечерю, знаєте, що в мене буде? Буде курка ціла. Давно вже курку цілу не купувала. Ось, але за Артурчика рецептом, він мені скинув нещодавно, готував це блюдо. На відео, по відео і по фото нам дуже сподобалось і вирішили ми приготувати. Так, для початку треба ось цю крихітку, скажімо так, така величенька вона, добряча, замаринувати. Буду маринувати сіль, перець. Треба ще за рецептом сухий часник, немає. Ось, але неважливо, які спеції ви будете додавати. Спеції можна додавати за смаком. Те ж саме і зроблю я. В мене буде сіль, перчик, паприка, ну і олійкою її змащу. Можна додати ще італійські трави, але італійські трави я не думаю, що... А, і ще можна куркумою її помастити. Так, курку я вже замаринувала, знайшла в себе ще спеції для курочки, трошки ще солі додала і олійки. Все це перемішала і змастила курку. Потім, що я роблю? Ще мені потрібен рис. Все це будемо випікати в рукаві. Значить так, для рису мені потрібно, в мене стаканчик рису. Потім мені потрібна столова ложка куркуми і пів чайної ложки без гірки солі. Все це висипаю сюди. Так, ось така в мене є куркума.
Як я вже казала, столова ложка куркуми. Ще за рецептом треба бадьян. Бадьяна в мене немає, я і ніколи його і не використовую, той бадьян. Так, столова ложечка куркуми. Взагалі, я думаю, що спеції також можна додавати за смаком. Потім чайна ложка, тут видно? Чайна ложка солі, без гірки. Це ми додаємо також в мішок. Трошки більше. Мішок для рукав для випікання. Потім висипаю рис прямо сюди, стакан рису, і сюди ж виливаємо 2 стакани води. Ну, рис зазвичай готується один к двом. Ще можна додавати різні овочі. Я б ще додала моркву, але моркви в мене немає. Все, що морква в мене була, я додала в суп. Так, другий стаканчик. Знизу я рукав, звісно ж, зав'язала. Все це гарненько перемішую. Дуже мені цікаво, як вийде воно на смак. В Артурчика вийшло дуже смачно. Всі його дуже хвалили. Потім беру цибульку. В цибульку ще можна втикнути гвоздичку. Гвоздику я не люблю, не переношу взагалі не на запах, не на смак, тому гвоздику я не буду додавати. Кладу сюди цибульку і потім треба ще всунути зверху на цей рис курку. Я спочатку <laughs> всуну, а потім вам покажу, тому що мені потрібна допомога оператора.
Тоді дам смак.
Ось так помістили курку. Саме головне, щоб курка була зверху на рисі. Тут цибулька, бачите, і виходить, коли курочка готується, там же ж у нас водичка, 2 стакана. Ось, ну я ж показувала, рис перемішала, водички зі спеціями. Виклали курку, і курка, коли буде готуватись, сік з курки буде тікти, витікати на сам рис. Так що так, ставлю в духовку на 180 градусів, і все це діло має готуватись 1,5 години. Так, Курку дістали вже з духовки, вона майже 2 години готувалась. Зараз будемо її діставати і будемо куштувати, що ж вийшло. Мені цікаво, чи пропеклася вона, тому що вона така була величенька. Ось, і чи готовий рис. З цієї сторони видно, що рис готовий, гарненько так розпарився. А з цієї, напевно, було менше вологи, він такий більш щільніший, ну, на вигляд. Але на смак зараз це з'ясуємо. Так, курку дістали. Курка прям, ну, добряче приготувалась, бачите, аж розвалюється, поки я її підіймала. І рис, дивіться, який. Смакота. Аромат дуже класний. Що я там вам знімаю? Приближу. Ось так виглядає рис. Знаєте, я рис не дуже сильно полюбляю. Ну, тако можу їсти. Але так, щоб любити, то ні, не дуже. Тому вирішила приготувати його ось так, а не плов, знаєте, просто. Сподіваюся, що це мені сподобається. Бо я люблю, знаєте, який рис? Не такий довгенький. Я люблю кругленький, і щоб він розвалювався, така каша була, розмазня. І такий він має, ця розмазня, рис має такий вершковий смак. А це в мене був такий довгенький, тому, думаю, його також треба використовувати. Ось так все це виглядає. Зараз буду куштувати.
Фокус її уваги зміщується якраз на те, аби захиститися, замість того, аби дослухатися і сказати: так, дійсно, як ви хочете підвищити шанси на те, аби отримати від нього якусь допомогу, аби в нього хоч інколи виникало бажання спілкуватися з сином, бо вашому сину це потрібно, замість звинувачень треба обрати інший спосіб комунікації.
Так, щоб залишити вам чесний відгук, куштую перед вами. Дивіться. Хоп. Угу. Смачно, і рис приготувався. З однієї сторони він був, ну, трошечки підсохший, але я все це перемішала. Нормально. Він не те, щоб той, що підсох, не те, щоб він не приготувався, просто зверху підсох, бо там було мало рідини.
Да, згодна. Дякую велике за спілкування.
А ми це не бачили.
А чи погодиться Віка з оцінками суперниць?
А, не бачили. Це ми включили супер маму.
За хазяйновитість
Так що, дівчата, рекомендую. Дуже легко та просто.
у квартирі було чисто, їжа смачна.
Засунули собі в духовочку, мінімум інгредієнтів, нічого складного.
За те, що вона завжди стежила за харчуванням сина. За виховання дитини я ставлю 3, тому що оцей її метод виховання, ми з дитиною друзі, йому все можна, до чого ми якраз Вона школа всадила і з'їла.
Так що беріть собі на заміточку, якщо ви ще таке не готували. І рис мені подобається, але б краще то був кругленький, як я люблю. Він більш би такий, знаєте, був м'який. Ну, цей також м'який, ну такий, от як каша, знаєте, ну таке я люблю. Друзі, подивіться, яка краса. Це ми з мамою вийшли, нам треба по магазинам. Дещо хочу вам показати. Дивіться, як тучка. Гарно і ще на фоні собор.
Ось так. Прикольно виглядає. Але тучка більш така темна, ніж на камері. Да?
Можна приблизити.
На камері десь вона висвітлює.
На тролейбусі поїхати.
Не хочу, там більше народу.
Воняє.
Да. І цей. Ну, ходимо по магазинам, бо нам треба, і ще треба заїхати в один магазинчик. А для чого це ви дізнаєтесь вже трошки пізніше. Так? Так. До речі, у нас вже спекотно сьогодні. Прям спекотно, правда?
Да, он до тролейбусу.
Друзі, включилась до вас, так як в мене вже тут назріла глажка, зараз буду прасувати. Хочу ж все ж таки випробувати ось цей утюжок. Хочу вам зняти, в мене дівчата просили, як він працює. Взагалі його треба перевірити, працює він чи ні. Бо я вам вже казала, що я навіть і не перевіряла. І знаєте, працює, бачите, світиться лампочка. Хочу спробувати попрасувати футболочку і подивимось, як буде прасувати джинс. Там же ж більш така складна тканина. І будемо бачити з вами, як взагалі ця прасочка працює. Залила водички, якраз цього стаканчика мірного вистачає. Так, тут я виключу, я ж не тут буду прасувати. Скільки цього стаканчика вистачає на скільки речей. Ой, так швидко, слухайте, гріється. Я його включила на пару, ну, хвилину навіть не пройшла. А він вже гарячий. Підставочка. Пішліть з вами, будемо пробувати прасувати. Самі цікаво. І цікаво, чи взагалі можна без води прасувати. Так, зараз я тут це налаштую. Бо я ще включила ось цей відпарювач, бо я ж не буду цим гратись, в мене там стільки всього прасувати. Хоча, можливо, я і не все. Ну, мені багато треба прасувати. Ось, не буду ж я цим манюнчиком гратися, щоб всі речі попрасувати, які мені потрібно. Тільки зараз з вами просто спробуємо, протестимо, скажімо так. Тому як з контейнерами в мене не склалось. Ну, це не контейнери винні, а винна я. Тому що не треба було їх мити в пральній, ой, в цьому посудомийній машині. Мені треба Нікусі джинси попрасувати. Хоча так і не дуже буде видно, як воно. Джинси прасую з того, що вони не дуже такі пом'яті.
Цікаво, цікаво. І на футболочках подивимось. А ще, знаєте, в мене є такий костюм, як шовковий, синій. Зараз покажу. Хвилинку. Ось цей, пам'ятаєте його? І знаєте, він класний, він зручний, все. Але проблема в тому, що якщо прасувати відпарювачем, відпарювач залишає вологі ці плями, ну воно ж паром дає. І виходить розводи на ньому від мокрого. І якщо десь щось капне, залишаються плями. Оце незручно, знаєте, такий костюм на один раз вдягнути. А це типу Gucci, Made in Italy. Ну, він зручний. Я його постирала. І як я його глажу, я просто глажу цим відпарювачем і не натискаю на пар. Просто сухим. І він швидко, в принципі, гладиться. Легко розгладжується. Так, пробуємо, друзі. Ти вже нагрівся? Гаряченький. Давайте. Зараз, як це мені вам засняти? Хвилинку. Так, не падай тільки. Тільки ну не падай. Все. Берем. Ой. Це без пару я роблю. Ну і що воно мені скаже? А якщо з паром? Що це воно бризкає мені чи що? Не зрозуміло. Зараз. Звідки воно бризкає, не розумію. <laughs> Ну, що думаєте, розгладжую чи ні? Таке тепленьке. Так. Начебто розглажую, да? А ну, тут. Да, і можна по сухому прасувати. А? Так, карманчики, стій. Ну, хочу вам сказати, що в дорогу буде прикольно, зручний. Звідки ти там виливаєшся, водичка? Давай подивимось, звідки вода йде. Ага, бачите, як плюється. Ну, я так розумію, його розприскувати треба на... Тако піднімати і прискати, бо залишає ось такі ці плями. Так, це в нас джинси. Що скажете?
Прасує? Чи як? Не зрозуміло мені поки що. Ні, ну тут прогладилось нормально. Так, зараз, ну це я допрасую вже цим. Це я просто заради вас, щоб показати, як він працює. Ну і для того, щоб собі зрозуміти, взагалі працює він чи ні. Так, беру футболку. Так, взяла чорну свою футболку. Ось тут пом'ято. Видно? І пішли. Так.
Що воно паром не цей?
А воно не паром, а отако, бачиш? Отак, водичкою.
Ага.
Бо я теж думала, що паром. Отут одна тільки така оця дирочка, бачиш?
То почекай, воно і паром, мені здається, має. Ні?
Ні, отут тільки вода.
Угу. Ну.
Навіть тут намальовано, що...
Ну да, ну а отвір той наш тоді?
Який ось цей? Ну, звідси ж водичка бризкає, отак.
Ну да. А.
Отак.
Ні, почекай, ну переверни ще раз.
Ось. Бачиш?
А, я думав, що там є отвори.
Ні, тільки один. Ну, нормально, да?
Угу.
Дивись.
Ну це ж маленький утюжок. Що, гладий, гладий, що він?
Ну, да. Ну, прасує, да, нормально. В якості дорожнього, да? Нормально, піде.
Ну що ж.
Да, дивіться. Тут було пом'ято. Бляха же, зараз чистити цю футболку.
Прасує по-любому.
Дивись. Хоп-хоп-хоп. Нормальненько.
Mm.
Да. Ну, воно якось не дуже гаряче. Ну, може, знаєш, так тримає температуру, щоб оптимально. Для всіх тканин підходило, в принципі.
Mm.
Бо якщо шовк, наприклад, гладити, да, то щоб не зіпсувало. Ну, якісь такі ніжні ці тканини. Так нормально, піде. Так що ось так, друзі, протестила. Наглядно вам показала, вам вирішувати, брати, не брати. Але, ну, в принципі, я задоволена. Знаєте, як дорожній. У нас ще є такий, як звичайний утюг, тільки він міні. Ось, він дуже класно прасує все, але він важкий. Не завжди його хочеться брати, але, ну, якщо ми кудись там виїжджали, і на море, там ще кудись, то брали його з собою. А це якось альтернатива. Наприклад, Ніка має їхати В табір, ось, то із-за того, що він не дуже сильно нагрівається, прям не такий, не дуже гарячий, задля її безпеки, задля безпеки дитини, щоб не дуже тако впектися, ось, то саме те, що потрібно. Ну і ще він легенький. Так що так. Я не жалкую, що його взяла, а ви бачили його в роботі, тому вам вирішувати, брати чи не брати. Ось. Так що так. А вартість його скільки? 300 з чимось гривень взагалі була на тему. Ось так. А я буду гладити, бо в мене ще купа роботи, а вже майже 7 вечора.